Тут тепліше вам, так сидіти?
Я не в вашій комісії. Я тільки послухаю.
Як я?
Я не в вашій комісії.
Я в курсі, я в курсі. Все, поїхали. Шановні депутати, запрошені. До складу постійної комісії обрано сім депутатів. На засідання постійної комісії прибуло чотири. Відповідно до частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія правомочна, якщо в її засідання бере більше половина депутатів від загального складу комісії. Є пропозиція роботи постійної комісії з питань законності, запобігання корупції, прав людини, депутатської діяльності, етики і регламенту селищної ради розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Засідання постійної комісії оголошено відкритим. Ведення поіменне голосування комісії пропоную доручити секретарю селищної ради. Заперечень є, немає?
Немає.
Немає, так. Нам необхідно затвердити порядок роботи сесії. На ваш розгляд, на ваш розгляд затвердження вноситься така пропозиція: для доповіді до п'яти хвилин, для доповіді по питанню різне до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин, для довідок до трьох хвилин. Комісію розпочати без, провести без перерви. Чи є якісь інші пропозиції?
Немає.
Так, прошу депутати затвердити запропонований порядок роботи постійної комісії. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, немає. Да? Порядок ведення приймається. Нам необхідно визначити порядок денний постійної комісії. Вношу на ваш розгляд питання згідно порядку денного, який вам розданий. Пропоную ці питання порядку денного прийняти за основу, а потім розглянути доповненням. Згідно, так, згідні депутати. Окуляри не взяв, я зливається все. Тоді прошу, у кого які будуть пропозиції доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Це поіменне, поіменне голосування.
Проти? А, приймає.
Поіменно?
Так, поіменне голосування. Багнюк.
За.
Баран.
За.
Михальчук.
За.
Українець.
За.
Чотири за прийнято.
Так, порядок денний
Прийнято.
прийнято. Порядок денний прийнято.
Так, далі.
Друге питання.
Друге питання про затвердження програми розвитку освіти Локачинської селищної ради двадцять п'ятий двадцять двадцять восьмий роки. Інформує Хом'як Тарас Володимирович, заступник селищного голови.
Шановні члени комісії, депутати, закінчується програма в дві тисячі двадцять четвертому році розвитку освіти Локачинської селищної ради. Звичайно, є необхідність її продовжити на новий термін, тому що в межах цієї програми для самої освіти робиться дуже багато корисних речей, виділяються кошти і на ремонти шкіл, і виплачуються дітям відповідні кошти за перемогу в тому чи іншому етапі змагань, олімпіад, конкурсів і так далі. Також, знову ж таки, ця програма на новий період буде передбачати <clears throat> ряд нових моментів на рівні з тими, які були і працювали. Частково вносимо доповнення в той пункт, який стосується харчування учнів. Всі ви чули із засобів масової інформації, що з'являються в нас нові категорії дітей, які харчуються безкоштовно, їх необхідно внести в ту програму і зазначити, що саме ця категорія забезпечується безкоштовним гарячим харчуванням. Цьогоріч, з жовтня місяця, це діти перших-четвертих класів всієї громади і всієї України. На слідуючий рік є <clears throat> таке попереднє запевнення, що будуть всі діти в всіх навчальних закладах загальної середньої освіти харчуватися безкоштовно. Тому ми доповнюємо переліком тих категорій, які мають право на таке харчування, новими категоріями дітей. Це буде передбачено в програмі, тому що по харчуванню дітей за державні кошти в тому числі має бути відповідна процедура, це має бути зазначено в відповідних рішеннях органів місцевого самоврядування про початок таких дій. Також продовжуємо практику передбачання в програмі коштів на часткову виплату заробітної плати педагогам. Цьогоріч не здійснювали ми такого заходу, оскільки мали достатні кошти освітньої субвенції, які закривали заробітну плату педагогів, але минулого року виділяли з загального фонду для педагогів частину заробітної плати, щоб не накопичували заборгованість. Тому ця програма буде містити також такий захід, як дофінансування з місцевого бюджету зарплат педагогам. Також те, що стосується інклюзивної освіти, Так же сталося, що, напевно, з початку каденції з дві тисячі двадцять першого року завжди мусимо додати заробітну плату тим педагогам, які ведуть корекційні програми для дітей, які потребують особливих освітніх послуг. Це так звані асистенти педагога, які допомагають для дітей, які потребують інклюзії, в проведенні і забезпеченні відповідної освітньої програми. Завжди брак чомусь тих коштів, хоча сама держава і відповідні виконавчі органи запровадили цю інклюзію. На початку тої процедури були запевнення, що будуть звертатися, буде достатня увага для таких дітей. Ну, ми всі розуміємо, які це діти, які потребують освітньої, особливої освітньої уваги і процесу. На жаль, їх кількість щорічно в нас збільшується і по закладах дошкільної освіти, і по закладах загальної середньої освіти. І кількість таких асистентів педагогів також збільшується, тому що є відповідна освітня програма, яка їх вимагає. В програмі нашій ми передбачаємо також дофінансування заробітних плат. Цьогоріч тих коштів, які були виділені з державного бюджету, вистачило на три місяці для таких педагогів. Ну, ви можете собі зрозуміти масштаб проблем, коли з дванадцяти місяців держава, яка це все придумала, скажімо так, закриває тільки три місяці. Ну, але не може бути такого, що людина пропрацювала і не отримала за це коштів, тому закриваємо своїми поки що. Також е, є моменти, які будуть доповнені в програмі, що стосуються дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Також відповідними кабінетами, постановою відповідної Кабінету міністрів передбачено, що діти, які є випускниками закладів освіти, мають отримати відповідну суму грошових коштів, крім забезпечення їх одягом, про який всі знають і кошти, на які ми передбачаємо. Якщо я не помиляюсь, це має бути шість прожиткових мінімумів для відповідної категорії дітей. Це також значна сума. І у випадку, коли дитина закінчує заклад наш комунальної освіти, такі кошти необхідно виплачувати. Є відповідні вже судові практики, які засвідчують про те, що необхідно такі кошти виплачувати і першої і апеляційній інстанції. Тому в цій програмі ми передбачаємо таку виплату і вже по факту будемо дивитися, яка кількість дітей у дві тисячі двадцять п'ятому році буде закінчувати наші такі навчальні заклади і виплачувати їм відповідну компенсацію.
Тому всі інші моменти і по капітальних, по поточних ремонтах залишаються в силі. Скоригували ми дещо ту програму, бо деякі об'єкти і деякі заходи, які ми планували у дві тисячі двадцять першому році, і по Привітненському харчоблоку, по Старозагорівському вже реалізовані. Є в нас багато інших шкіл, які мають проблеми. Це і Бубнів з його дахом, в Привітному сама, саме приміщення там, де діти харчуються, столова так звана, ще колишня радянська, її треба було довести до ладу. Також з'явився новий пункт, що стосується ремонтних робіт, це впорядкування санітарних кімнат, ну, так званих туалетів в закладах освіти. Так вони у нас в всіх закладах освіти є в приміщеннях, так як цього вимагає закон, але по деяких, то я вам скажу, по більшості навчальних закладів санітарні кімнати е, бажають бути кращими або взагалі вимагають там капітальних ремонтів. Тому в програмі є і такий захід, будемо їх впорядковувати, приводити до будівельних норм, тут для того, щоб дітям було безпечно і комфортно відвідувати такі приміщення в тому числі. На бюджетній комісії ми також розглядали цю програму, там більш детально Оксана Михайлівна доповідала. На сесії почуєте і будете мати змогу поставити запитання працівникам управління гуманітарної політики по цій програмі, тому, щоб не забирати ваш час, прошу підтримати.
Кого які питання? Немає, так? Пропоную дану інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути дане питання на сесії та прийняти проект рішення про затвердження програми розвитку освіти Локачинської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Хто поіменно?
Багнюк. За. Баран. За. Михальчук. За. Українець.
За.
Чотири за.
Так, третє питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять двадцять п'ятий двадцять двадцять восьмий роки. Інформує Хом'як Тарас Володимирович, заступник селищного голови.
Тут коротко тільки про найважливіше. Така програма була, вона продовжує функціонувати. В межах цієї програми діти Локачинської громади, де не тільки діти, і молодь, і дорослі, мали змогу організовувати змагання, виплачувалися відповідні кошти на суддівство, виплачувалися, закуплялись відповідні, відповідна нагородна атрибутика для команд, також дітям виплачувалися кошти на харчування при участі їхніх в обласних і всеукраїнських змаганнях.
Тут трошки ми хочемо змістити акцент з проведення змагань на покращення взагалі стану фізичної культури і спорту, і, зокрема, спортивних споруд. Всі ви знаєте про той трагічний випадок, який стався на стадіоні в Локачах. Були відповідні заходи, які ми організовували не тільки в Локачах на стадіоні, по всіх навчальних закладах. Комісія об'їжджала всі школи, бо переважно всі спортивні майданчики перебувають в школах. Давала вказівки для директорів, що необхідно підремонтувати, впорядкувати, що необхідно зрізати, як таке, що несе небезпеку. Знову ж таки, це був навіть не перший етап, а половина етапу в тій роботі, яка би мала бути проведена. Тому що, розумієте, ну, неможливо все зрізати і щоб не було нічого. Позиція така, що те, що має, що є демонтоване і яке буде демонтоване в перспективі, має бути замінене на нове із відповідними сертифікатами відповідності і безпечності. Не маємо ми права зрізати той чи інший спортивний снаряд чи споруду, який навіть встановлений за радянських часів, там вже і погнив, і не виконує свої функції, і залишити пустир. Те, що буде демонтовано, має бути замінено на нове, щоб діти, знову ж таки, і ті дорослі, які бажають займатися фізичною культурою і спортом, мали змогу продовжити таку роботу, такі, такі заходи. Тому будемо планомірно в межах цієї програми заміщати те, що вже критичне і не відповідає ніяким вимогам, і несе навіть загрозу життю і здоров'ю дітей на нове і таке, яке відповідає вимогам. Повірте мені, члени комісії подивилися в новому світлі, під новим ракурсом на все те, що знаходиться на стадіонах. І деякий спортивний інвентар, я вам скажу, викликає жах. Чому він має там стояти і як його мають правильно використовувати, коли, наприклад, є там така конструкція п'яти-шестиметрова з драбиною і, і незрозуміло, яке її навантаження фізкультурне, де може просто вилізти дитина на таку висоту, десь там, не дай Боже, впасти і так далі. Тому будемо його осучаснювати, те, що не потрібно і неправильно, будемо демонтовувати. То також коротко.
Кого які питання? Немає. А цей стадіон на балансі селищної ради чи?
Локачинський центральний на балансі В Ж К Г Локачинського.
Да. Угу.
Ну так, да, там інвентар, то ще я там займався, куди йду. Вже то ми там ходили двадцять років на пенсію. Ясно. В кого які питання? Немає, так? Да? <clears throat> Пропоную інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Багнюк.
За.
Баран.
За.
Михальчук.
За.
Українець.
За. Четверте питання. Про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Інформує Хом'як Тарас Володимирович, заступник селищного голови.
Також на бюджетній комісії було доведено до відома депутатів про пропозицію щодо звернення селищної ради щодо підтримки плану перемоги. Всі ви чули про план перемоги президента, він був анонсований на всіх майданчиках, проте наших міжнародних партнерів, які допомагають нам у війні, є необхідність почути і громади на рівні е, найнижчому в Україні, е, тобто ті, які представляють е, людей, громадські, ну не громадський, громадський сектор, так званий, взагалі суспільство. Тому є така позиція, таке розуміння, щоб <clears throat> органи місцевого самоврядування, які представляють відповідні громади на місцях, також підтримали план президента, щоб це був чіткий меседж для міжнародних партнерів, що не тільки органи влади придумали цей план і його просувають, але й жителі України на місцях також його підтримують. Всі ви чули, я коротенько ознайомлю з п'яти пунктами цього плану. Я думаю, ні в кого не виникнуть якісь заперечення, що ці пункти є необхідними і що необхідно розвиватися в даному напрямку в нашій державі для того, щоб якісно протистояти тій агресії постійній від Росії, яка йде століттями, яка йде зараз, і я більш ніж впевнений, яка буде йти і в наступних періодах нашої держави. Тому перший пункт – це вступ до НАТО. Такий, такий напрямок був обраний державою ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Анонсований це шлях до Європи, шлях до НАТО, до безпекового альянсу, який мав, мав би забезпечити безпеку всіх членів. Ну, така історія, така зараз геополітична ситуація, що будь-яка солідна держава має в якийсь альянс вступати, самостійно боротися з будь-якою агресією. На прикладі України бачимо, як це нереально. Якби не допомога міжнародних партнерів, невідомо, чи би, чим би все це кінчилося. Ну, свою, свою зброю ми порізали в дев'яностих роках під якісь там ефемерні обіцянки Будапештські меморандуми, які нічого не гарантують зараз, лишилися з голими руками, тому дійсно тільки вступ до будь-якого військового альянсу може гарантувати безпеку. Найбільш дієвим є, як на мене, і як на думку державних діячів в цілому, це НАТО, і воно анонсований цей рух в цю сторону, тому перший пункт – це вступ до НАТО. Другий пункт – це зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора. Це зрозуміло і найменшим громадянином України, що, маючи таких сусідів під боком, інакшого варіанту, як зміцнювати оборону, держави немає. Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни. Свій ядерний потенціал ми в свій час, скажімо так, профукали, віддали літаки, віддали ракети середньої дальності.
Танки, все повідавали.
Так, знову ж таки під гарантії, які зараз ніхто не виконує, тому лише якісь, якась така зброя, яка буде стримувати від агресії, може в тому числі і з членством в військовому союзі дати правильний результат. А так, якщо не будемо мати нічого, ніякої противаги, ніяких засобів для стримування, буде мати постійну загрозу того, що комусь хочеться десь випробувати нашу оборону, наш народ на міцність. Тому розміщення стратегічного пакету стримування, воно є необхідним. Чи це буде наш пакет стримування, чи це буде наданий міжнародними партнерами. Питання, думаю, зрозуміле. Зараз ми в поточній ситуації не можемо сформувати такого пакету стримування, навіть якщо би і хотіли, тому що ні фінансової можливості немає, ні відповідних потужностей, а те, що є, постійно обстрілюється. Нещодавно так званим орешником по Дніпру бабахнули, там, де знаходиться Южмаш, це ні для кого не секрет, але всі знають, що виготовляв Южмаш в свій час. Тому самі ми виготовити його не можемо, це тільки можна просити в партнерів, щоб цей комплексний стратегічний пакет неядерного стримування був встановлений на нашій території. Четвертий пункт – це підвищення потенці... потенційної можливості і потенціалу України в цілому в виробництві енергії і продовольства. Це також зрозуміло. Надійний тил має бути в будь-якої армії, це передбачає собою продовольчу безпеку і енергетичну в тому числі. І п'ятий пункт – безпекою розрахований на післявоєнний період, де зазначається, що після закінчення війни буде відповідний ресурс, і військовий в тому числі в Україні, який би міг замістити ті контингенти які перебувають, військові контингенти, які перебувають в Європі, нашими військовими, які мають безцінний бойовий досвід, які би могли допомогти і в обороні Європи в цілому, і в стримуванні будь-яких посягань на територію цілісність не тільки нашої держави, а й інших європейських країн. Це також один із пунктів плану перемоги. Ну, всі ці пункти, вони між собою взаємопов'язані, я думаю, в повній мірі представляють ті бажання всіх українців про найшвидше закінчення війни, про припинення цього. Ну, але закінчення війни можливе тільки з двох позицій: або капітуляція, або з позиції сили, все-таки спонукання ворога з позиції сили до припинення бойових дій. Третього не дано, тому перший варіант нам не підходить з зрозумілих причин, тому що це несе загрозу взагалі державності України.
Ну, перший варіант нам не підходить, тому що другий.
Тому є пропозиція підтримати план перемоги і
Пропоную, пропоную інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути, розглянути звернення щодо підтримки плану президента перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
а?
Хто
Багнюк. За. Баран. За. Михальчук. За. Українець.
за? І п'яте питання, останнє питання нашої комісії про підтримку звернення депутатів Поволинської селищної ради Житомирського району Житомирської області щодо частини другої статті сто сьомої Лісового кодексу України.
Коротко. У дві тисячі двадцять другому році Верховною Радою було прийнято закон.
Ясно, коротко ясно.
Корот, коротко, якщо, ну, якщо на території органу місцевого самоврядування, відповідно селищної, сільської чи міської ради перебуває ліс, який не перебуває ні в кого в користуванні, або користувач якого не визначений, і невідомою особою або групою невідомої осіб нанесено шкоди даному лісові, скажімо так, ну, це зрозуміло, що вирубка, то у разі невстановлення такої групи осіб і непритягнення їх до відповідальності, всю відповідальність по відшкодуванню нанесеної шкоди несе відповідний орган місцевого самоврядування. Ну, це нонсенс, це порушення презумпції невиновності, так званої, яка працює все-таки в нашій державі. Не можна відповідати то, за що ти не вчиняв, чи не було якогось умислу на таке вчинення, чи за що ти навіть не відповідаєш. Жодних комунальних лісів в межах України немає. Тобто ліс перебуває під захистом держави, і держава має забезпечувати збереження лісів. Для чого був прийнятий закон, щоб орган місцевого самоврядування відповідав і матеріально, в тому числі за шкоду, яка нанесена іншими особами, для мене залишається відкритим питанням. Але така норма в лісовому кодексі є. І вже почалися перші справи, де органи місцевого самоврядування притягують і зобов'язують відшкодувати таку шкоду. Ну, це, звичайно, по тих органах місцевого самоврядування, де є більша кількість лісів, як нас, ну, але це є загрозою і для нас в тому числі. Тому має бути презумпція невинуватості, має бути встановлена особа, яка нанесла шкоду, і притягнута до відповідної, до відповідної відповідальності, скажімо так, вибачте за тавтологію, але так воно мало би бути. А не відповідати за чуже правопорушення органу місцевого самоврядування.
Ну,
На нас і так же повісили все, що тільки можна.
навісили відповідальність. В кого які питання, зауваження? Немає. Пропоную дану інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення про звернення депутатів Пулинської селищної ради Житомирського району Житомирської області щодо пункту другої статті, щодо частини другої статті сто сьомої Лісового кодексу України. Шановні депутати, всі питання розглянути, в кого скарги, зауваження.
Голосуємо, голосуємо.
Ай, голосуємо, так.
Папюк. За.
Я бігом, бігом, час піджимає.
Баран. За. Михальчук. Українець.
За.
Чотири за, прийнято.
Всі питання розглянуті, скарг, зауважень немає. Прошу прийняти активну участь в сесії.
Що все менше говорити, тут все, все сказали, що можна було.
Ну, регламент треба, це, треба.
Ну, е, звернення в Viber групі є. Читали, ознайомились, так?
Да, да.
Все, я думаю, що.
Володимир, треба, ну, п'ять хвилин, п'ять минут, десять, десять.